Будемо працювати зараз над зміцненням м'язів кору, над балансом і над зміцненням м'язів нижніх кінцівок.
Такі вправи двадцятидворічний Володимир робить щодня у реабілітаційному центрі Дніпра після отриманого на фронті поранення і понад десяток операцій. Коли почалася повномасштабна війна, Володимиру було лише вісімнадцять. Юнак закінчував коледж у Миргороді та замість студентського життя обрав службу. Ще з дитинства він мріяв вступити до льотної академії.
З сім'єю поспілкувалися, що воно поки не потрібно, якраз повномасштабка почалась. Ну, тоді думаю, ну, все одно хотілося. В вісімнадцять років планував підписати контракт, ходив в Т Ц К, то не прийняли, не взяли. Сказали, що дуже молодий, тобі нема там що робити. Сказали, приходить трошки, коли підросту. Ну, думаю, закінчив учобу, якраз диплом односив в воєнкомат. Думаю, типу, попробуй ще раз, може получиться. Получилось. Підписав контракт, і все таке, оказався в війську.
Юнак – єдиний син у родині. Про своє рішення їм не сказав, адже для себе все вирішив.
Та я в основному нікому не казав. То сам по собі. Просто є шлях, який треба пройти. Я вважаю кожному. Кожен має щось віддати.
У грудні дві тисячі двадцять третього отримав перше поранення на Херсонському напрямку під час форсування Дніпра на човнах під постійною загрозою ворожих дронів.
Перший скид, він просто в воду прийшов. Ну, це повезло в тому, що в нас лодка заглохла. У нас заглохла лодка, заглох мотор, і перший скид промазали вони. Він пішов в воду. Ну, ми почали, ну, завели мотор, почали по річці манівцями йти, зігзагами. І перший скид мені приш-, прилетів в руку. Вох. Ну, пробило лодку, ми всю провізію з лодки скинули, добрались до берега. На березі я собі накладав турнікет на руку і мене змалював теж дрон, коли я время на часах дивився. Цей зелений світ засвітився, мене дрончик змалював і в ногу скид.
Евакуації довелося чекати щонайменше вісім годин, адже вдень човни майже не ходять через небезпеку. Очікуючи на порятунок, він вже усвідомлював, що може лишитися без ноги.
Мене це, ну, не переломило. Не змогло воно мене переломити. Тобто мені, як це все сталося, то я сразу зрозумів, що як почав перевертатися, що моя нога вже під мене завертається, думаю, ну це вже по-любому все. Такий, ну, знаєш, буде протез. Буде протез, буду далі ходити. Ну, так воно і вийшло.
Наразі Володимир проходить підготовку до протезування. Фахівці допомагають йому зміцнити м'язи та відновити баланс. До цього він переніс понад чотирнадцять операцій, тож реабілітація потребує витримки і системної роботи.
Спиночку. О.
Він хоче повернутися на роботу, тому думаю, що в нього буде попереду все, що попереду, активне буде життя, і він до цього займався спортом, і це значно полегшує нам роботу з ним.
І хоч воїн ще проходить реабілітацію і готується до протезування, вже має плани на майбутнє. Хоче стати на ноги та працювати. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.